Та забий ти чопа! Розповідаємо про одну з унікальних весільних традицій села Новомайорське у Волноваському районі. Це звичай забивати чоп. Це дійство проводять на третій день весілля, але є одне але. Його проводять тільки тоді, коли в родині одружується останній син. Забивання чопа – це не просто жартівливе завершення весільного святкування, а цілий ритуал, який має глибоке значення для місцевої громади. Дерев'яне коло, яке вбивають в землю, символізує завершення певного етапу життя родини. Навколо цього кола влаштовуються змагання, жарти та розіграші, які об'єднують усіх учасників. Цей ритуал передає молодому подружжю наказ від старшого покоління поважати традиції, берегти родину і бути відповідальними. А для глядачів ще й своєрідне моральне виховання та нагадування про важливість сімейних цінностей. Отак дізнаєшся про всі ці крутезні традиції, тепер на весілля гайнути кортить. А вам хотілося б стати свідками цієї давньої традиції? Мені точно так. Вивчайте українську мову, дізнавайтеся більше про українську культуру і до зустрічі у Волновасі!